Ну що, в соловьином помете, це мається на увазі передача, которая 90 минут с Соловьевым, депутаты Держдумы уже начинают, наверное, что-то подозревать. Хотя им бункерний ВВХ розказує, розповідає, що у них все класно, у них економіка там на взльоті вже другий чи третій десяток років. А тут вже щось вони починають зрозумівати, понімати, і що вони кажуть? Депутат Держдуми Леонід Калашников, завсегда який там постійно там бла-бла-бла, балаболять, парафінили Україну, а тут не може зрозуміти, чому в Росії ростуть тарифи. Так Путін же говорить, що санкції не діють, а воно щось не так. Тому, <laughs> росіяни, черговий раз вас запрошую, включайте мізки, а не телевізор. Ну і знову, як то кажуть, знаменитої Росії. Як мінімум 11 танкеров типа потерпевшей крушение «Волгонефть» выходят в море с нарушением правил, чтобы снабжать теневой флот России, пишут важные истории. Как минимум 11 танкеров, такие типа как «Волгонефть», которая потерпела крушение в Черном море и спровоцировала экокатастрофу, выходили в море и в 2024 году, и в январе 2025, несмотря на недопуск по квалификационным свидетельствам. Тобі ж це що про що каже? Що їх нічому не вчить, їхня практика, які вони ці танкери, які предназначені для сплаву по річкам, а вони їх випускають у море. І, звісно, вони там тонуть, і, звісно, що потім екокатастрофа і в Чорному морі, і в Азовському морі, і вже сезон в Криму, я так розумію, все, фініш, тому що пишуть їхні медики, що там купатись не можна, тому що будуть опіки хімічні. Тому Росіюшку нічого не вчить. Ну що, до наших славетних боксерів і братів Кличків і Олександра Усика додаються ще другі спортсмени українці, але в незвичайному для нас виді спорту. 23 січня в Японії відбулася небачена в історії сумо подія. Вперше в рамках великого турніру в Токіо відбулися бій двох українців, які виступають у вищій лізі японського сумо – Сергій Соколовський і Данило Августішин. Для Японії, в якої сумо не лише популярний спорт, а й національна традиція, це нечувана подія, яка привернула увагу ЗМІ та фанатів сумо. Обидва українці досягли у цих змаганнях просто блискучих результатів – 10 перемог з 11 можливих, що є найкращим результатом турніру. Після легендарного Тайхіо Кокі ми вперше маємо рікші з України такого рівня. І кожне згадування в японських ЗМІ привертає увагу японців до України. Дякую, хлопці, ви найкращі сумоїсти. Оказується, ще й українці є і сумоїсти. Це круто.
З'явився черговий доказ, що армія Ерефії створена з наркоманів, алкоголіків та всякого непотребу та маргіналів. Виліз нещодавно уже черговий раз Павло Губарєв, хто помнить такого персонажа, це з ДНР, який там спочатку стояв у істоків проросійських ДНРівців, який повоював за Росію, і він зрозумів, що всі керівники, які там тільки, типу Шойгу, всяких оленеводів, що вони все зроблено роблять, що попало, формують цих всіх, забирають наркоманів з вулиць і формують війська РФ. Тому дуже приємно дивитися на те, що доходить до людей, які там запроданців, що щось у них змінюється.
Армия — это какой-то сброд, это в общественном сознании так и есть. Наркоманы, которых ловят там и заставляют подписывать контракт. Ну, то есть низшие слои общества. И частично это правда. Частично это правда.
Всі ми пам'ятаємо, як Кремль вбиває новічком на Заході, в Європі різних людей. І ось чергова спроба дестабілізації в Європі, вбивства чергового людини, яка дуже потрібна Україні. У НАТО офіційно підтвердило спробу Росії вбити гендиректора Rheinmetall, пише Reuters. Заступник помічника генсека НАТО з питань інновацій Джеймс Аппатурай повідомив, що кампанія саботажу включала сходження, не тільки це вбивство, сходження поїздів з рейок, підпали, напади на майно політиків та погрози організувати вбивства лідерів галузі. До відома, Rheinmetall – найбільший з найуспішніший німецький виробник 155-х артснарядів, які відіграли важливу роль в війні з Україною. Тому ми бачимо, що це режим вбивць, і з ними домовлятись про щось дуже складно, практично неможливо. Їх тільки треба силою засовувати в ту діру, з якої вони виповзли з болот. Ну, чергове сумне підтвердження, що не треба брати в руки те, що походження має військове або нагадує, або незнайомі предмети. Ось чергове тому підтвердження, на жаль, сумне. Ввечері 27 січня у Великій Писарівці загинув 36-річний мирний мешканець. Як повідомив голова громади Людмила Бірюкова, він намагався зняти FPV-дрон, що застряг на дереві, пише Кордон. Тому ще раз кажу, закликаю і дітей, і дорослих не чіпати, а визивати 102, визивати вибухотехніків, і щоб вони вже дивилися, що з ним далі робити.